Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк, і у нас нове, я би сказав, таке агресивне надходження. Це Maserati Levante дві тисячі сімнадцятого року випуску на трьохлітровому бензиновому двигуні. Але є одне але. Цей трьохлітровий двигун був доопрацьований власником, тут плюс п'ятсот плюс кінських сил. Автомобіль у нас в такому красивому обвісі. Е, зауважень, в принципі, по кузову в авто немає. По салону також він в ідеальнішому стані. Шкіра без подертості, потертості, стеля також. По комплектації у нас безключовий доступ повністю всіх е, дверей, мертві зони, музика Harman, пам'ять сидіння, зрозуміло ж, повністю електрорегулювання сидінь, є підрульові перемикачі передач, є у нас отут на консолі вибір режимів їзди, велика мультимедіа, клімат-контроль, зрозуміло ж, і також є камери триста шістдесят. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.